Наступний наш сюжет готувався у Національній дитячій лікарні «ОХМАТДИТ», куди правоохоронці відправилися, щоб здати кров постраждалим діткам. На території України триває тиждень безпеки дорожнього руху. Під час цих заходів правоохоронці, гвардійці, відомчі та громадські організації проводять акцію щодо поповнення банку донорської крові для постраждалих у дорожньо-транспортних пригодах, особливо діток. Усім відомо, що у найтяжчих випадках травмовану малечу везуть саме до національної лікарні «ОХМАТДИТ».
Бензовоз, не включив предупредительный знак поворота, резко начал маневр поворота и буквально снес проезжавший внедорожник. На заднем сиденье спал ребенок, то есть джип снесло в кювет, он покатился. Ну, соответственно, был доставлен в Бердичевскую больницу с политравмой, ушиб мозга, множественные оскольчатые переломы таза, переломы верхних конечностей. Вот. И там был стабилизирован, ну и переведен в нашу клинику, где продолжает успешно лечение.
Сумна статистика свідчить, що на дорогах країни майже щодня гинуть і травмуються дітки. Часто пошкодження органів супроводжуються значною крововтратою.
За две тысячи пятнадцатый год это было двести тридцать семь детей обращений на травмпункт с Д Т П. За этот год семьдесят семь обращений. Как правило, это тяжелейшая травма, потому что это высокоэнергетическая травма и совершенно разная локализация. При критических показателях крови необходимо в том числе и переливание крови.
Тож правоохоронці, військові, медики роблять все для того, щоб завчасно забезпечити лікарні життєво важливою рідиною.
В рамках безопасности дорожного движения, как обычно, традиционно э, проходит сдача крови э, под лозунгом таким «Здай кровь, спаси жизнь».
Працівники столичної поліції, які добровільно взяли участь у акції, вважають це своїм обов'язком.
Прийшов здати кров тій людині, яка потребує її, маленьким діткам.
А якщо є нагода допомагати людям, давати якусь частку своєї крові тому, кому вона вкрай необхідна, то я думаю, що це не то, що обов'язок, а ну, так має бути. А якщо це ОХМАТДИТ, дитина, то тут навіть питань немає.
Правоохоронці постійні донори. Здоров'я та й фізична загартованість дозволяє, а головне – бажання і розуміння важливості цієї місії. Та й лікарі цьому лише раді.
Звичайно, звичайно. Я думаю, що не раз в рік, а почасті-, частіше потрібно проводити такі.
Доктор, а скільки можна чоловікові здавати кров на рік? Скільки разів?
Здача крові кожні два місяці, через шістдесят днів.
Допускається.
Тобто, якщо людина здорова, можна, можна...
Да, що, ко- що кожні два місяці можна приходити здавати кров.
А по скільки зараз ви е, робите забір крові у людини?
Е, Мінімальна доза у нас триста п'ятдесят мілілітрів, максимальна чотириста п'ятдесят.
Да, военнослужащие, в частности полиция, очень часто принимают участие в Дне донора и действительно очень нас выручают.
Своїм прикладом правоохоронці всієї України сприяють поширенню таких акцій, щоб в кожному куточку нашої держави дитинка могла отримати необхідну допомогу. А ще для того, щоб суспільство звернуло увагу на кричущу масштабність проблеми безпеки дорожнього руху.
Они проходят при участии многих министерств, ведомств, при участии огромного количества общественных организаций. В прошлом году вовлечено было десять с половиной миллионов людей. Это те люди, которые узнали о том, что безопасность дорожного движения – это очень важный, необходимый элемент жизни. Самое главное, чтобы в каждом сознании каждого человека пробудилась мысль о том, что дорожно-транспортное происшествие – это, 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 да, это национальная беда, это национальная проблема. Мы должны с ней вместе побороться.